Дії, ультиматуми, але більше в бік України, про мотиви, про те, що нам чекати Україні та світу, про те, що ми можемо з цим зробити. Ми хоч люди малі, маленькі, такі звичайні, прості, але кожен з нас може якось допомогти змінити. А також хотів би поговорити про можливі причини цього всього, що відбувається. Хочеться назвати це якось більш-менш цензурно, але важко, тому доведеться сказати слово крінж, як каже молодіж сучасна. Про те, що фактично Україну хочуть, на мою думку, зробити розмінною монетою. Це в стосунках Америка, Росія, Китай. Бо по факту, як ми бачимо, Трампу тупо байдуже на Україну. Ну, коротше, почну з того, що я від початку знав, що від Трампа очікувати нічого доброго для України та світу не треба.
Потримай телефон, я хочу взяти свій, щоб перевірити, чи буде видно чат у такому форматі.
Ага.
Глядачів, здається, що не було. Зараз подивлюсь, чи з'явився, то ні, поки глядачів не було.
А, я зрозумів. Ну, спочатку хочу сказати, що я не очікував від Дональда Трампа нічого доброго для України та світу. Взагалі, е, я про нього зробив відео за декілька годин до інавгурації з моїми прогнозами, чого нам е, треба очікувати. Ну, він не те, щоб зробив гірше, ніж я думав в деяких питаннях, але ось, зокрема, в питанні стосунків України з Росією і Америки з Росією. Не те, щоб зробив. Він зробив трошки не так. Я думав, що він буде робити більш якось е- по-розумному, якось непомітно, хитро якось змінювати умови цього договіру, схиляти Україну до підписання не настільки явно, бо ну, усі його заяви, риторика, ця вимоги повернути Росію в джі сім, зробивши джі вісім, виключення формулювання агресія, війна, наступ, ну, це якось грубо виходить.
Зараз хочу перевірити цей, що якщо буду писати в чаті. Ага, тут не можна тут перевірити.
Його слова про те, що, типу,
Ага, все. Блін, знову вийшло.
якщо все...
Все нормально?
Так, ти т- транслюєшся просто, я маю на увазі, що з галереї вийшло.
Зрозумів, зрозумів. Е, всі його заяви про те, що після підписання Америка зніме санкції з Росії, це і так зрозуміло. Ну, я не знаю, навіщо він це казав, навіщо він підкреслював ще більше, показуючи свою позицію, бо все одно це і так зрозуміло, що після підписання мирних угод, мирного договіру, з Росії знімуть усі звинувачення, залишиться лише те, на що погодились сторони під час підписання, тобто все те, що написано в тексті. Більш нічого не може бути. Ну, але давайте трошки по порядку. Коли я почув, що Дональд Трамп балотується в президенти, я згадав його риторику за ці роки, яка була проросійська. Особливо в двадцять другому році він казав, а навіщо Америці перейматися Україною? Україна – це проблема Європи. Ну, типу, як він і зараз каже, між нами такий гарний великий океан. Але цікаво ж, якого ж тоді дідька в Афганістан американці пхалися, як кажуть, там десь один чи два, чи два з половиною трильйони доларів залишили за цей час. І чому цікаво, він з Афганістану, з Талібану зараз не вимагає ці гроші, а з України, яка в стані війни, яка стікає кров'ю, яка просто знищена, зруйнована, а він вимагає гроші. Але про це трошки пізніше, так би мовити, буду намагатись по порядку казати. Це важко, бо я завчасно текст ніколи не підготовую, нічого не виписую тезами, як багато інших е, YouTube-аналітиків, бо <laughs> немає сенсу. По-перше, е, я не зможу це написати, а по-друге, я не зможу це прочитати. Ну, то таке. Так ось, е- я згадав всю цю риторику, його позиції, висловлювання його сина е, Дональда Молодшого про те, що Україна вбиває поляків. Це, якщо пам'ятаєте, випадок, коли ракета впала на територію Польщі і вбила двох людей. Е, Він тоді почав казати, нащо давати Україні зброю, бо Україна в результаті вбиває європейців. Типу. Почав закликати. Ну, там різні ще було, були в нього е, такі заяви. Зокрема, ось коли була пожежа в Каліфорнії, він сказав про те, що ось бачите, а каліфорнійські пожежники віддали були Україні частину свого обладнання, яке тоді вважалося надлишковим, а зараз воно б могло допомогти. І це відразу запостив Ілон Маск, ну, він такий дуже відомий прокремлівський пропагандист по факту, бо він використовує, використовує свою соцмережу і свою сторінку особисто для того, щоб поширювати е, наративи Кремля. Ну, я думаю, це всім так зрозуміло і відомо. Так ось, він відразу запостив, все типу чудово. Зайшли в коментарі свідомі американці, які розуміють, що йде і як. Написали, типу, друже, ну, ти якось трошки промахнувся. Це все обладнання було, віддавало в двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, коли в результаті обстрілів було багато пожеж та руйнувань. І взагалі це адекватна практика, коли е, рятувальники однієї країни допомагають рятувальникам іншої країни в важкі часи. Це як коли землетруси бували там в Туреччині, ось, зокрема в двадцять третьому році було зем-, був землетрус, і Зеленський відправив туди багато наших рятувальників, бо розумів, що кожна хвилина, кожні е, зайві руки е, можуть врятувати життя людей. Е, так ось, багато різних заяв, по-, що хтось щось написав.
Знаєш, ні, я написала коментар, щоб було видно, чи буде відображатися. Ти знаєш, я його не бачу в тебе зараз.
Цікаво.
Цікаво. Да, це цікаво. Чому воно не видно?
Це ми намагаємось робити трансляцію з екрану, бо я думав, щоб було видно людям чат.
Тоді, може, знаєш, може вимкнути тоді і цей, перезаписати. Ну, тобто, звичайно зробити, бо воно зараз і вісім глядачів всього, ну, можна заново зробити це.
Ну, коротше, люди добрі, не ображайте, зараз зробимо по-нормальному.
Бо так нормально тебе і не видно, а тільки всяке.
Ну, так, і воно глючить, і я, так би мовити, текст е, десь почну заново. Якщо вам цікаво послухати, залишайтесь, буду радий, що ви залишитесь. Якщо поставите лайки, клікнете на якусь реакцію, буду дуже вдячний, бо це буде поширювати трансляцію. Зараз дружина прерве цю трансляцію, зробить по-нормальному.
Да, ми просто хотіли зберегти чат, але, на жаль, його навіть не видно.
Щоб чат, щоб бачили люди. Це, напевно, треба з комп'ютера робити.
Да. Ми просто, ми просто тестуємо функції Ютуба, бо не з усіма нормально розбираємось.
Або запис з, з екрану.